Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І сьогодні в цьому відео ми з вами продовжуємо піднімати 50 тисяч кубків до кінця літа. Як розумієте, це друга частина. Як ви вже могли побачити, я забрав подарунок за другий день. А іменно Дерела або Пенні на вибір, я вибрав Дерела. Також, якщо ви не бачили першу частину, обов'язково її подивіться, інакше ви мало що зрозумієте, та й вам буде не так цікаво. В сьогоднішньому відео у мене в планах підняти хоча б 2000 кубків, також відкрити кілька нових героїв, а також спробувати пройти Brawl Pass до кінця. Але перед тим, як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатись на цей канал. Вам не важко, але мені максимально приємно, і ви завжди зможете передумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. Ну а почати я вирішив іменно з пушу кубків, оскільки у нас рубрика яка? Правильно, спідран, тому потрібно пушити. Також паралельно ще лутав щоденні стардропи, звісно, вони мега везучі, тільки рідко випадали. Також виконував ще квести для Brawl Пасу і заодно лутав, знову ж таки, стардропи і щоденні, і також те, що відкрив з Brawl Пасу. І хочу вам сказати, тут навіть пощастило, ось випав міфічний стардроп, на який в мене була велика надія, але я як чув, що випаде скінчик, і справді. Випав скінчик на Ніту, я не знаю, як це працює, серйозно. На аккаунтах, де не потрібні скіни, вони випадають. Ну, точніше, випадає все, що хочеш, але не скіни. Тобто на основах, наприклад, скін вибити важко. Ну, якщо заходиш на якийсь твінк, де реально потрібна прокачка в вигляді персів, чи там навіть тих самих, я не знаю, кредитів, нічого тобі не випаде. Тобі випаде або скінчик, або гіперзаряд, який на початкових левелах просто не потрібен. Ось. Також паралельно лутав ще голоду, очки сили також дуже потрібні для прокачки. І зараз основна проблема з очками сили. Тобто бравлерів прокачувати важко, а зі слабенькими силами грати важко. І ось я залутав останній стардроп на сьогодні щоденний. І, як ви розумієте, нічого нормального не випало. Ну, навіть голда, як я вже і сказав, дуже навіть допомагає. Ось, ну і з основного я очки сили получаю зі стардропів, що теж приємно, но 25 очків сили це буквально на один левел бравлера, плюс ще й на перший. Я не знаю, де я маю брати там по 300 очків сили на один левел, там 7 чи 8, не пам'ятаю. Ну, коротше, не знаю. Це треба буде якось фіксити, не знаю, можливо, якісь акції буду брати з магазину, там є прикольненька акція, але мені не вистачає поки гемчиків. Треба чекати на початок наступного Brawl Пасу. Ось тоді залутаємо. Після того, як я доапав була, там вже слив, то і серія перемог злетіла, я вирішив поапати Джесі. Джекі, точніше. І ми з вами добили 1300 кубків, тим самим відкрили нашого епічного бравлера Емс. В принципі, бравлер непоганий, можна було взяти Біа, але тут, не знаю, Біа на закритій карті важко буде апати, а якщо на Емс купити гаджет, то, в принципі, непогано. Далі на вибір я взяв Розу, оскільки ближній, як ви розумієте, штольня буде легко підняти.
І вона себе окупила. Також, до речі, я паралельно розказую за непогані тактики, як іменно піднімати швидко кубки, також кого треба лутати іменно при виборі бравлера, якого краще взяти. Тому дивіться відосик до кінця. А також, хто хоче грати разом зі мною, проходити такою самою рубрикою BS, то створюйте аккаунт спідран 50к, і в майбутньому, а іменно, напевно, в наступній серії ми з вами створимо клуб. Тут, до речі, я фоново показую, наскільки топові рандоми, то є Джекі, щоб ви розуміли, могла спокійно добити, але вона вирішила, що вона побіжить вниз. Тобто просто вона сиділа в кущах, я не знаю, секунд 10. Це не так довго, але ми б могли вже закінчити раунд, і такі моменти бісять. Ну і зрозуміло, що найкращий момент в каточці то там, де я єле як затащив. Так, ризикнув, міг би відлетіти, но витащив. Ну, тут так, я не хвалюся, але похвалився, я красавчик. Сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. І також паралельно я виконував квести і всі виконав. Також підапав трошечки Барлі, а іменно на 117 кубків. І в нас на аккаунті вже було 1490, а іменно одна каточка 1500. Ну, перед тим, як це підняти, я вирішив відкрити стардроп. Я з такою надією відкриваю кожен стардроп, що там буде легендарний, і ви собі просто не уявляєте. Ось, ну нічого нормального ми не вбивали, і мені на розу не хватило 10 кредитів. Я не знаю, я хотів потратити навіть ще 2 гемчика, а з другої сторони всі акції, як ви знаєте, є за 49 гемчиків, наприклад, а якщо в мене буде 48, це буде велика проблема. Тому я вирішив не використовувати. І знову стардроп, епічний, але нічого нормального не випало. Далі я вирішив ще чуть попіднімати Барлі, також повиконувати квести в ограбленні. До речі, епічний стардроп, тут я був здивований, но всього лиш даблери. Так. Тут, як ви бачите, це вже третій день пішов, то есть я там чуть скоріше почав точніше піднімати аккаунт апати, я почав скоріше, ніж 1 червня, там під вечір 31 травня, ось так. Щоб мені було чуть-чуть легше, тому що 50 тисяч кубків відносно важко буде апнути. Ну, багато з вас писали на рахунок того, що в мене вірять, підтримують, також ви набрали дуже непоганий актив на попередньому відео, тому я постараюсь вас не підвести, чесно. Мені самому дуже цікаво пробувати, скільки можна підняти за 90 днів. Ну, круто буде, якщо ми піднімемо 50к. Буде справді дуже круто. Також по квестах в мене залишився останній, його ми виконуємо в соло ШД. І залутаємо 48 левел, і залишиться 2 левела, їх ми апнемо вже, напевно, завтра. Також, як ви вже зрозуміли, я планую завтра теж випустити серію по цьому аккаунту, буду весь вільний час тратити на цей аккаунт. І повторюсь, як ви розумієте, я постараюся максимально, максимально потіти, щоб підняти 50 тисяч кубків. І, чесно кажучи, я вперше в житті, напевно, вірю, що я зможу щось подібне зробити, тому що, ну, по суті, така рубрика була популярна 2 роки тому, і раз 2 роки тому люди піднімали, але вони апали там і 30 ранги, і дехто навіть 35-ті, то зараз, по суті, якщо підняти всіх на 25-й, навіть не потрібно всіх піднімати на 25-й, якщо у тебе є всі бравлери, що в моєму випадку вряд ли так буде, тому, скоріш всього, що мені придеться підняти майже всіх на 25.
Ось, також потрібно буде якось получати гіперзаряди, на це все потрібен час. Ну, постараємося, що сказати. Також, можливо, будуть якісь подарунки імбові. До речі, ми вже з вами апнули 1700 кубків. Тут я забрав нагороди і також забрав нашого ще одного бравлера Розу. Ось. Далі продовжуємо. Зараз будемо відкривати знову суперрідкого перса, і тут я вам рекомендую всім взяти Карла. Чому саме Карла? Тому що це універсальний перс, і в силовій лізі він дуже буде потрібен. Ой, чекайте, не в силовій, а в ранговій лізі. Окей, давайте зараз апнемо Розу, будемо теж її піднімати на штольні, поки є штольня. Так, ну і по очках сили все, чесно кажучи, погано. Нам ще потрібно підняти зараз Емс, по суті. На Дерела я получу прокачку з подарунком. Ну, таке, погано, звісно, апнув на шосту силу, але у мене зовсім скінчилися очки сили. Також я думав піти пограти в дуелі, але, напевно, це ми зробимо пізніше. Поки єдиний шанс отримати очки сили, це можна взяти ось цю акцію за 50 гемчиків на 1000 очків сили. Ну, мені здається, що вже краще буде взяти акцію на 1000 голди і 800 очків сили за 59 гемчиків. Це, по суті, буде вигідніше. Ще буде цікава тут прикольна акція, я іменно за 30 гемів я можу отримати або 1000 монет, або 400 монет. Це якийсь бред, не знаю, як Суперсели таке додали, але такий прикольненький баг є. Так, тут я вже пішов апати Розу, як ви розумієте, серію перемог це робити просто на їзду із 3 каточки, в тебе вже 45 кубків. І ми виконали з вами всі квести, на жаль. Я дуже хотів пройти сьогодні ВП до кінця, але не вийшло, не фортануло. Ну, вже в наступному відосі ми з вами точно його допройдемо, відкриємо легендарний Brawl Pass, тому завтра приходіть на мій канал і дивіться, обов'язково дивіться. Так, апаємося далі, 90 кубків, ще у нас плюс, тут вже 45 серія перемог, це просто жесть. Так швидко апаюся, і, до речі, ось той момент, який я казав, спідран 50к. Пацанчик зайшов, іменно підписчик, не пам'ятаю, Рішало ось. Рішало в багатьох моїх відосиках фігурував, він і зі мною і спу проходив, і, по-моєму, якісь випробування. Ну, коротше, пацанчика цього знаю, тож він потім написав. Я розумію, що це хтось з підписчиків. До речі, я ще скидував ссылку на додавання в друзі в телеграм-канал, кого там нема, обов'язково зайдіть. Ось, то мені кинули в друзі 12 людей, що, чесно кажучи, дуже приємно. Я не очікував, що так багатьох зацікавить цей аккаунт, плюс так багато людей схоче мені допомогти. Мені, чесно, дуже приємно. Ось. Ну і Рішало я запросив сам, він просто був в мережі, я по приколу запросив поіграти, і плюс, знову ж таки, мені було цікаво, хто це такий. Ось, ми з ним апали спочатку Джекі, потім, на жаль, один слив, і мене вже не хотів, коротше, йти далі. Потім ми пішли з ним в Бравлбол, оскільки Поко на штольні таке собі.
Ось, і вже в тріо, до речі, якщо у тебе хоча б є teammate, то вже легше, то есть не тільки ти один щось нормально робиш. І тут залишалася фінальна каточка, і мені шкода, чесно, поки йшло все дуже непогано, тобто ми спокійно тащили, і там попалася сильна тіма проти нас. Я не знаю, чи це рандоми, чи ні, але коротше, у них пік був чуть сильніший, і вони нас перемогли. Ну, але все стало, можливо, навіть краще, чим могло бути, а іменно ми слили 2 кубки і залишалося рівно 10 кубків, які я доапав соло ЧД, зайнявши топ-1, і це 2000 кубків на нашому з вами аккаунті. Ось, і по суті це другий день проекту. Зараз зразу після закінчення відосика я піду далі пушити, щоб знову ж таки завтра вийшов відосик. Ось, нагадаю. Обов'язково подивіться, він буде дуже цікавий. Так, тут ми з вами відкрили стардроп, на жаль, супер рідкий, но з нього випали очки сил. За це справді дякую, но 50 очків сил це прям супер мало. Так, лутаємо з вами 925 кредитів, получаємо з вами Карла. І давайте далі. І зараз будемо вибирати з епіків. І тут я, напевно, вибираю та СТУ, в принципі, не знаю. Можна, звісно, взяти і Френка, но, напевно, краще СТУ. Якщо ви ще не лутали Біа, то заберіть Біа, ну а я заберу СТУ. Так, ну ще як, ми його ще не відкрили, відкриємо з вами в наступній серії, скоріше за все. Так, і нам треба прокачати Карла, але у мене очків сили зовсім нема. Зовсім. Ну, давайте прокачаємо настільки, наскільки зможемо. Це, по суті, який буде четвертий level. Так, четвертий level буде. Ну що ж, окей. В принципі, аккаунт у нас виглядає якось так. Це 2000 плюс подарунки. До речі, вже через там 15 хвилин я зможу залутати силу на Дерела п'яту. І я його зараз підапу, якраз поки є штольня. Ну а для вас відосик пішов до кінця. Так, народ, якщо цей відос для вас був корисним, якщо він вам сподобався, будь ласка, поставте лайк та підпишіться на цей канал. Це дуже допомагає в просуванні мого україномовного каналу та цієї рубрики. Також напишіть в коментах, як вам проект і чи потрібно створювати клуб. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До завтра.